Детально про погоду до двадцятого квітня розповіли синоптики. Надходження на Прикарпаття холодного атмосферного фронту із хвилями несе за собою навіть заморозки, а у горах мокрий сніг. Також Івано-Франківський гідрометцентр прогнозує підвищення рівнів води у річках. Більше розкаже Тетяна Атаманюк, начальниця відділу гідрометеорологічного забезпечення Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології.
Надходження холодного атмосферного фронту з хвилями, який буде впливати ще на нас сімнадцятого і вісімнадцятого квітня. В зв'язку з цим ми очікуємо значні опади і зниження температурного режиму вночі до семи-дванадцяти градусів, вдень до тринадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Будуть спостерігатися грози і посилення західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ми очікуємо підвищення рівнів води від тридцяти сантиметрів до метра тридцяти над поточними відмітками сьогоднішнього дня. Паводок очікується в межах русел без особливих негативних наслідків. сімнадцятого квітня ми очікуємо помірні дощі і подальше зниження температури вночі від двох до семи градусів тепла, вдень чотири-дев'ять. вісімнадцятого квітня у нас очікуються аналогічні практично температури, однак вранці і вночі у нас очікуються заморозки на поверхні ґрунту від нуля до мінус трьох градусів, а також помірні короткочасні дощі в горах з мокрим снігом. дев'ятнадцятого квітня у нас іде вже прояснення і подальше зниження температурного режиму. Ми прогнозуємо заморозки вночі та вранці на поверхні ґрунту від нуля до п'яти градусів. Температурний режим вночі від нуля до п'яти морозу, вдень від семи до дванадцяти градусів тепла. Аналогічна ситуація буде і двадцятого квітня.